Чи що? Не було ж все ж.
Ні, все нормально. Просто плотненько поставив. Це у нас е, кільця поршневі газ п'ятдесят два. Ось їх. Людина забирає всі сорок штук. Довольний поїде тільки так. Запаковую. Ми теж довольні, що ми їх продали.
Вони теж довольні, що вони продались.
І ще дві посилочки. Так. І нарешті магістралі також поїдуть. Дякую всім, хто у нас замовляє. Товару все менше.